Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогодні в коротенькому відео буде дві корисні поради починаючим мотоблокерам, мотоблокерам-початківцям. І так, перша порада. Це все діло буде стосуватися важких мотоблоків, неважливо, гібрид чи з водяним охолодженням. Значить, коли ви підсоєдняєте фрезу, отак, відкрилася кришечка, руці вмазав, ну нічого. Всі задаються питанням, яку ж сюди поставити прокладку, щоб вона була не одноразова, а багаторазова. Хтось вирізає алюмінієву, але вона погано втягується, треба садити на герметик. Хтось вирізає паранітову. Я вирізав із кожі, з 2-міліметрової. Отак. 2-міліметрова кожа із старих офіцерських чоботів. От вона має товщину в 2 мм. Сама краща прокладка. Раз вирізали, втягли і забули. Коли знімаєте перехідну плиту між фрезою і коробкою, вона остається на місці і не пропускає мастило ні в якому разі. Це перша порада. Значить, друга порада заключається у слідуючому. Так. Фрезу треба встановлювати на мотоблок у положенні рычага виключена фреза. Тобто це включено, а це виключено. Чому? Коли виключена фреза, привід вала фрези ведучого не заходить в зуби зацеплення із приводом коробки. Тобто шестерні совміщаються, але зуби не торкаються. Ви поставите прекрасну фрезу, вона у вас зайде і буде отут без зазорів. Якщо ви ставите і у вас щось не сходиться, вам не треба зжати оці гайки, то і стягувати гайками, тому що ви повідриваєте вуха. Вам треба або поворушити рычаг туди-сюди, або ж посмикати за ножі, щоб там совмістилися зуби і ви нічого не переломили. Якось так. Ну і бонусом буде ще одна порада.
Як я обіцяв, ще один лайфхак. Не лайфхак, може й два. На фрезі, на редукторі з нижньої частини є лючок. Хто не знає, що там стоїть, там стоїть успокоїтель, натяжник цепа приводу фрези, той, що ходить в редукторі. Хто не знає, хто, можливо, тільки купив, складає мотоблока, складає фрезу, може, вже хто один сезон проробив, може, два сезони проробили. Я в кінці відео в описі вкину вам ссилочку на те, що треба відкрутити той лючок і щось там зробити. Подивіться, будь ласка, воно буде не лишнє. Далі ще один немаловажний нюанс. Коли будете складати фрезу на цьому валу, який держить половинки фрези, праву і ліву. Вал, коли ви вкрутите вал привода, закручуйте не одну гайку, а дві, тобто законтряйте, щоб він не викручувався. Так само на самому кінці ставте широку шайбу сюди на край і закручуйте на вал дві гаєчки, тобто затягнули першою, затягнули до першої, другу двома ключами, щоб воно було законтрене, воно тоді розкрутиться, розкручуватиметься, але не так часто, як цього йому хочеться. Ну, якось так. Слава Богу і Збройним силам України. Заходьте на канал, дивіться, пишіть коментарі. Беріть до уваги, кому це потрібно, те, що я сказав. Всім добра. До наступних зустрічей. Дякую.